Михалыч, работаем. Камера пишет. Всім привіт. 13 жовтня, 25 рік, 20 сектор, Ульяники. З вами команда Mr. Carpyatnik у складі Дмитра, Івана, Павла та Валери. І ми на змаганнях закриття сезону. Нарешті команда зібралася та виїхала. Ось, до речі, особисто не був вже на змаганнях 3 місяці. В мене народився другий син, і так склалося, що треба було побути вдома. Але ж треба поставити крапку у 25-му році по карпу і закрити сезон. 12 команд, формат по двох таблицях, по двом таблицям. Це загальна вага та 5 крупних риб. Водойма поділена на 3 зони, по 4 команди, зона А, Б і С. Ці зони по складностях поділені. І у нас зона А найсильніша, в яку входить 13, 18, 20 та 21 сектор. Температура води на сьогодні ми поміряли 9 градусів була після ночі. Але ми гадаємо, що загальний такий баланс температури на сьогодні це 12 градусів. <clears throat> Приїхали 4 доби, 3 вудочки, 3 вудлища. Вибрали, можна сказати, ближню, середню та дальню дистанцію. Будемо починати з балансів та маленьких бойлів, чи то розчинних, чи то варених, зі стіками. В кормі конопля, дрібні зернові, дрібний пелець розпарений, трохи рідини корисної, поживної, трохи порошків. Та будемо дивитися далі. З собою достатньо корма, ми готові до любих подій. Погода нас, можна сказати, балує. Сьогодні трошки хмарно, але загалом тепло. Так що через півгодини буде старт, ми стартуємо і тримаємо зв'язок. До зустрічі на клюванні.
You say slow down. I don't like to move too fast. It Drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.
Так, ну що, всім привіт. Минула доба змагань. Коротенький звіт. За добу ми отримали близько 7 клювань, з котрих тільки одна риба залікова на 16 з копійками кілограм. І, на жаль, на цьому поки все. По закорму у нас конопля, дрібний пелес, крушиний бойл, різаний бойл, трошки цілого бойла було. Ніч зовсім провальна. Вчора зі старту отримували клювання дрібної риби. По обіді близько 12 години отримали клювання цієї важкої риби. Зараз майже цей самий час, 12 година. Чекаємо на прохід цієї важкої риби. Сидимо в 20-му секторі. Дистанції змінили, обрали найглибші точки на нашому секторі, поставили вже, скажімо так, дальні та сверхдальні дистанції. Полізли туди подалі, бо зліва всі ближні дистанції перекривають і мілина. Вночі намагалися ловити як з корму, так і пошуково, але ніч, окрім сусідів зліва, нікому риби по нашій стороні не подарувала, окрім там 13-го та 14-го сектору, який половив, отримав перше клювання сьогодні зранку, 14-й сектор. В зоні в лідерах поки що 13-й сектор. Зараз бачимо, що він також провалився сьогодні. Клювань ми не бачили, що в них. Хоча по вітру нічого не змінилося, трішки впала температура зовні, так і води на градус 2.
По корму нічого не міняємо. Даємо коноплі, трішки менше зараз різаного бойла вареного. Дали по 10 спомбів. І надалі будемо кожні там 2 години сигналити, шуміти і намагатися хоч якось її розшевелити. Так що працюємо. До зустрічі на клюванні. Сьогодні я хочу познайомити тебе з таким брендом, як компанія Wuben. Wuben компанія заснована в Китаї в 1981 році. Знайомство з цією компанією у мене було завдяки купівлі ось такого ліхтаря. Хочу і сам познайомитись з ним, також познайомити з цим брендом і вас, мої глядачі. В 1981 році, коли я вивчав історію цієї компанії, щоб зробити цю покупку, була заснована ця компанія в Китаї. З того року, 81-го, вони стали надійними партнерами для багатьох брендованих, відомих компаній, які виготовляють ліхтарі. Але ж хазяїн компанії, засновник, був дуже натхненний своїм виробництвом, своїми виробами, і це призвело до того, що в 2015 році засновник вирішив створити власний бренд і випускати вже під своїм брендом ліхтарі. І навіть в той час вони вже зуміли попасти в книгу рекордів Гіннеса з таким досягненням, як самий найяскравіший ліхтар та великий ліхтар. Звісно, що з того часу бренди не стояли на місці, конкуренти, і вже були ліхтарі, які і, скажімо так, міцніші, скажімо так, яскравіші, більші, але ж все-таки компанія потужна, виробництво в них якісне, міцне, масштабне. Це компанія, яка має в Україні офіційного представника. Забігаючи наперед, скажу, що ці ліхтарі мають 5 років гарантії з офіційним представником в Україні. Це багато про що говорить, що є представник в Україні, і це вже не кожний китайський виробник собі дозволить. Що ж, саме я зупинився на цьому ліхтарі. Чому? Ви знаєте, що більш за все я люблю ловити карпа, і на карповій риболовлі не буває дрібниць. Всі ми любимо Різноманітний фетіш. Є ліхтарі, які світять синім, які нам потрібні, ультрафіолетові, для того, щоб бачити вночі жилку, так, світонакоплюючу. Також нам потрібен зелений світло. І деякі рибаки, в тому числі і я, ми любимо красне світло. На мою думку, воно менш навіть за зелене приваблює всяких комах, комарів. Та бува вночі, ви знаєте, хочеш виважувати рибу, а тобі всяка мошка лізе в очі. І під красним світлом воно таке, знаєте, сусіди по секторам на змаганнях, скажімо так, погано їм видно, гірше видно то, що ті маніпуляції, які ти робиш з насадками, що в тебе там на гачку при закиді та інше. Було одним з критеріїв вибору цього ліхтаря те, що він має легку вагу. Вага цього ліхтаря без акумулятора, хоча це не так важливо, тому що нам важливо з акумулятором. А без акумулятора вага цього ліхтаря там 40 грамів, а з акумулятором вага ліхтаря 80 грамів. На голові це не так буде помітно, ніж других відомих англійських брендів, які виробляються також в Китаї. Ви знаєте, що ці ліхтарі, вони давлять на голову, деякі з них гріються. Ось. Ви бачите, яка така, скажімо, яскрава упаковка, яка добре підійде на подарунок. Попереду Новий рік, попереду багато свят. Також ліхтарі будуть зараз доречні в цей важкий час, в час блекаутів. Тому упаковка має гарний вигляд. Отак ось він упаковується. Є немаленька інструкція з кодами, штрих-кодами, код виробу. Також, бачите, тут в комплекті є ремішок на голову, якісний, міцний. І я вам скажу, до речі, гарно зроблений, по голові не буде ковзатись, ось така стрічка, ще й прорезинена смужка є всередині. Вам скажу, це один із найякісніших ремінців, яких я бачив. Ще є, ось бачите, світовідталкуючий надпис, який, якщо посвітити, то буде ще й відблискувати. Шнур USB Type-C, який вже і в сучасних телефонах, і який кожен має з собою, щоб заряджати. Ось. Також сам ліхтар. Ось він дуже легкий, в ньому міцний акумулятор стоїть. І також має він ліхтар сам IP68 захисту. Заявляє виробник, що до 2 годин на 2-метровій глибині він витримує. Також пишуть вони, що, і будемо тестувати, максимальне світло в нього 800 люменів. От. І до 90 годин в економному режимі він може світити. По світлу це від 4000 кельвінів до 6,5 тисячі. Ударозахист при падінні з метру 20 сантиметрів. Не буду по ємкості акумулятору, скажімо так, умнічать. Ми подивимось, що там да як з вами. Ось відчуваю гарний момент регулювання ліхтаря з наклоном на 90 градусів. Класно зроблено. Ось тут ми бачимо також серію ліхтаря. І тут десь у нас має він відкриватися, щоб дістати до акумулятора. Зараз ми з цим розберемось і будемо дивитись. Ось є захисна стрічка. Може, вона нам щось. Ага, ось під нею є, до речі, саме те, що відкриває ліхтар. Бачите, ось так він відкривається. Є захисна, щоб він не розряджався і не висаджувався в ноль. Ось тут виймається саме цей акумулятор. Бачите, він важкий. Його можна заряджати окремо від ліхтаря, що я вважаю дуже необхідна річ. Причому, що цей ліхтар, коли у вас сів акумулятор цей літіонний, може працювати від 3 батарейок маленьких пальчикових.
Ви представляєте? Тобто акумулятор сів, і якщо у вас ніде його зарядити, і ви маєте три міні-пальчикових батарейки, ви вставляєте три міні-пальчикових батарейки, і у вас фонарь працює далі. Тобто безперебійне живлення цього ліхтаря. Ось ми бачимо тепле світло. Бачите? Два рази. Дивіться, який яркий, потужний, вже два діоди вмикаються. Ага, вже ми бачимо, що нема пам'яті. Тобто при включенні ми будемо на нам потрібний режим клацати декілька разів. Тепер переключаємо на другий діод, на потужність. І нам важливо розібратися, як вмикати червоне світло. Ну що, розібрався я, як вмикати червоне світло. Тут дві кнопки є. І перша, ви бачите, тепле світло та потужність теплого світла. Друга кнопка – це холодне світло і міць цього світла. Якщо ми два рази нажмемо, то у нас буде і тепле, і холодне світло одночасно. Але якщо ми вимкнемо фонарик і нажмемо, будемо нажимати на праву клавішу, то у нас ми її зажимаємо, і в нас з'являється червоне світло, при якому ми можемо працювати тихенько, щоб наші сусіди на змаганнях не бачили, що ми робимо, і не знали, що в нас клює. Так що, поклацавши його, бачу, що ця річ зроблена якісно. Детальний опис ви зможете подивитися, ссылка буде в описі під відео. Там ви зможете перейти та ознайомитися з продукцією компанії Wuben. Там є всякі класні речі, які підійдуть і військовим, і цивільним мешканцям нашої України. Поклацавши, потиснувши цей фонарь, ліхтар, я можу вам сказати, що річ достойна уваги, гарно підійде для подарунка як військовому, так і цивільному другу та знайомому. Я його рекомендую. В посиланні під цим відео ви знайдете сайт, на якому ви зможете ознайомитися з цими ліхтарями. Там дуже багато класних речей. Також за промокодом Carpyatnik ви зможете отримати знижку на сайті Wuben. Так що продовжуйте перегляд відео закриття змагань. До зустрічі на клюванні.
Покльовка ритм задає, Мої руки тріщать від напруги. Заряджений поп-ап у мене є, і то моя заслуга. Містер Карп'ятник — це карпів король. Мрію спіймає за хвіст. Карпфішинг в крові, тигровий горіх. В серці моєму проріс. Містер Карп'ятник — це карпів король. Мрію спіймає за хвіст. Карпфішинг в крові і тигровий горіх. В серці моєму проріс.
Так, ну що, екватор змагань, і ми з вами хочемо поділитися деякими нашими спостереженнями, досягненнями та інформацією стосовно наших змагань і наших дій. Сьогодні минуло вже 2 доби, попереду ще 2 дні. І поки ми ще йдемо в зоні в своїй на третьому місці. Вчора ввечері нам вдалося з дальньої точки взяти двох гарних риб. Це 19 з копійками та 20 з копійками карпи, лускатий та голий. Потужні риби, вони майже дуплетом клюнули, додали нам надії на ніч, що будуть клювання, але вони були марними. Ми сподівалися, але нічого так і не здійснили свої задуми по клюванням. Тому вранці, трошки покобривши, ми почали знову ловити карпа. Ось. Виходить, що поки що клюють в нас тузи.
8-7 кілограмів по корму почали давати тільки коноплю та дрібний пелет та перекручений бойл варений. Тяжкої фракції не даємо, так як активності карпа нема. Вся риба в нас зліва на глибині в зоні 18, 19 та 13 сектору. Ми змістили всі свої вудлища в ліву частину свого сектору і намагаємось, поставили такими сходинками по діагоналі вудлища і чекаємо тільки звідти рибу, так як дамба стоїть без риби, сусіди справа також погано ловлять. І ми намагаємось ловити. Зараз знову варимо коноплю, робимо провокацію, пилимо, шумимо, нагадуємо рибі, що ми тут, насадки так і міняємо. Ці важкі риби клюнули на сніговик, це варений бойл 16-го діаметру та шапочка 12 мм помаранчевого попапу. Так, дивіться далі, що буде, ми намагаємось та залишайтесь з нами. До зустрічі на клюванні. Смотрите в камеру. Вас.
Я красивий.
Да.
Так, ну що, всім привіт. Ось і настав фінішний день змагань. Що нам вдалося? Нам вдалося зайняти друге місце в своїй зоні. Гарно половили, взяли гарну рибу 21 з копійками, 20 з копійками, 19 з копійками. Закрили 5 риб, найменше там 16 200. Що, спасло нас те, що трошки, що ми йшли і на третьому місці в зоні, і на другому. Ось закріпилися. Спасло те, що полізли трошки далі і з дальніх дистанцій почали брати рибу. На 5 дрібних карпів у нас була одна залікова риба. По корму вже останні 2 дні перейшли на коноплю та різаний на 6 та 8 частин бойл. Насадка працювала, це варений бойл або пилячий бойл 12-14 розміру та помаранчева шапочка на верхівці. Що ще? Температура води 10 градусів. Було комфортно, дощі нас не намочили, змагалися. З перших днів було понятно, які сектори ловили, де стояла риба залікова. Трішки в цьому році впала вода на Ульяниках, але Ульяники продовжували дарувати емоції, гарний настрій та красиву трофейну рибу. Ну ви, друзі, залишайтесь з нами. До зустрічі на клюванні. Побачимось у 2026 році.